Чого ж апостоли ходили зі зброєю? Чому у всіх чотирьох Євангеліях пише про те, що апостоли, великі апостоли, будучи з Ісусом Христом, мали меч? На нинішній день це зброя. Це є дуже класне запитання і дуже класна відповідь від моїх священників, які нам показують взагалі про реальність. Те, що ми є в реальності, ми є в жорстокому світі, і, знаєте, віра в Ісуса Христа – це не є просто якась релігія. Що як і в тому світі, так і в теперішньому світі люди хочуть пограбувати, вкрасти, вбити. Тому ця зброя була для самозахисту. Я захоплююся тим, наскільки церква, перша апостольська, вона йшла реально з великою перемогою, і на нинішній день моя церква так само йде. Тому що у нас у церкві є покаяння, відпущення гріха, та сама молитва, яку всі потребують. І Бог, Він показав нам, що закон є, але благодать вище закона. І коли ми виконуємо благодать, дійсно ми виконуємо тим самим і закон. Тому що Бог настільки полюбив цей світ, що віддав Сина свого, щоб ми не померли, але мали життя вічне. Бог показує, що Його слово – це як меч, прорізає все те нутро, там, що всередині гріх. Тому, коли ми слухаємо Слово Боже і проявляємо насамперед суд до себе, а милість до ближнього, ми виконуємо як закон Божий, так і благодать. Тому Бог каже, радійте не тому, що е, та духи вам підкоряються, радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Тому що це все залежить від мене, наскільки я хочу бути з Ісусом Христом.